У Вінниці зупинилась головна водопровідна станція. Що стало причиною, знаємо. Зважайте на знаки. Неправильно припарковане авто може зашкодити гасінню пожежі. У Вінниці рятувальники перевірили місця розташування гідрантів. Тролейбусом із Десни до Вишеньки. Електротранспорт їде навіть коли зникає лінія живлення. Мої вітання. Ефір телеканалу «Віта» продовжує випуск новин. Всі подробиці дня, що минає, вже готові розказати мої колеги. У студії для вас працюю я, Ірина Дідух. Через аварійне вимкнення електроживлення у Вінниці зупинилась головна водопровідна станція. Через це з самого ранку у помешканнях значно знизився тиск води. Фахівці Вінниця облводоканалу оперативно перепідключили станцію на резервне живлення та повернули воду у крани вінничан. Наповнювали водогони та виходили на робочий тиск поетапно, аби уникнути гідроудару.
Напередодні Вінниця обленерго звернулося до Вінниця облводоканалу із пропозицією провести планові роботи по обстеженню лінії електроживлення, яка живить нашу головну водопровідну станцію. Ми, звісно, погодились на цю пропозицію і не могли нею не скористатися для того, щоб провести паралельно і роботи по обслуговуванню нашої підстанції. В процесі переключення сталося наступне. Відбулося пошкодження, аварійне пошкодження основної резервної лінії. Тому ми в оперативному порядку відмінили всі планові роботи і зайнялися тим, щоб відновити живлення головної водопровідної станції.
Обклали даниною регіональні митниці. Під час передачі хабаря затримали топ-посадовців департаменту Держмитслужби. Серед них і заступник начальника Вінницької митниці. СБУ та прокуратура понад рік документували здирництво посадовців. За цей час зафіксували щонайменше 8 фактів щомісячних поборів. За такий злочин фігурантам загрожує до 10 років позбавлення волі з конфіскацією майна.
Цинізм ситуації полягає в тому, що саме на підрозділ відомчої безпеки та контролю покладене завдання по боротьбі з проявами корупції на митниці. А його керівник фактично запустив корупційний механізм та збирав данину. Щомісяця вони вимагали грошові кошти від підлеглих за нестворення штучних перешкод в їх діяльності та прикриття допущених працівниками порушень.
Профілактичний рейд для інформування водіїв про правильне паркування автомобілів на гідрантах. Вінницькі рятувальники провели огляд місць, де знаходяться люки, та перевірили наявність авто на них. З водіями, чиї транспортні засоби могли перешкодити роботі пожежників, провели профілактичну бесіду. Чим небезпечне паркування автомобілів на гідрантах та як вони виглядають, розкажемо у сюжеті.
Припарковане на гідранті авто може стати причиною знищення майна, оселі чи навіть коштувати комусь життя. Щоб не допустити лиха, водії мають дотримуватися правил пожежної безпеки, де чітко прописано, що залишати транспортні засоби заборонено ближче, ніж на 5 метрів до гідранта. Аби нагадати про це, рятувальники в супроводі з працівниками безпеки дорожнього руху вирушили в рейд.
Ми не можемо нічим впливати, ми не можемо автомобіль ні відштовхувати, ми не можемо його відтягувати. Якщо буде якась завдана шкода транспортному засобу, ми просто за це потім будемо нести адміністративне або навіть іншого роду покарання. Доволі часто зустрічаємося з такими ситуаціями, тому що в нас якби передбачена система закритого типу, тобто всі гідранти знаходяться в нижніх, якби, ну, закритими за люками. Люди не часто дивляться на самі таблички.
Окрім водіїв, що неправильно паркують автомобілі, все ж таки є свідомі. Так, вінничанин Анатолій, колишній працівник пожежної охорони, завжди залишає авто на достатній відстані від люку та навчає цього інших.
Машину я паркую спеціально у такому відношенні, якщо я чуть далі поставлю, встречна машина вийде колесами на люк, спеціально наїжджає. Постійно з сусідами ругаюся. Ну, що ближче живуть, більш-менш проблем немає, вже трошки розуміють. Ну, ставлять багато. Той як хоче.
Розпізнати пожежні гідранти можна за червоним кольором люка та знаками, що поряд. Це маркування чи таблички. Та проблема не лише в паркуванні автівок. Серед понад 800 гідрантів у місті майже 200 з них несправні, а це перешкоджає роботі рятувальників.
Дуже часто бувають випадки, коли приїжджають на пожежу, проводять розгортання, під'єднуються до, ну, хотять під'єднатися до найближчого гідранту, але виявляється, що він несправний. І починаються пошуки найближчих гідрантів, які розташовані вже далі від місця пожежі. Тобто на це знову ж таки витрачається час.
З водіями, чиї транспортні засоби могли би перешкодити роботі, рятувальники провели профілактичні бесіди, а ще залишили попереджувальні листівки із написом «Не паркуй автівку на гідранті». Діана Волошенюк, Вадим Інжиєвський. Новини за день, телеканал ВІТА.
Із селища Десна до водоканалу, а далі аж до Вишеньки. У Вінницькій громаді запрацював новий тролейбусний маршрут під номером 22. Курсуватимуть ним два інклюзивних та енергоощадних тролейбуси «Вінлайн». Як жителі Десни сприйняли появу електротранспорту та скільки людей скористались ним у перший день роботи, розкаже Ілля Іскра.
На годиннику 9:40 ранку. Мешканці селища Десна гуртуються на кінцевій зупинці громадського транспорту в очікуванні тролейбуса. Серед них і пані Світлана. У Десні вона мешкає з 1977 року. Жінка каже, на запуск тролейбусного маршруту тут чекали з нетерпінням.
Ми дуже задоволені, що нам поставили цей вид транспорту, І в першу чергу, що його зробили рівномірно між автобусом і тролейбусом, що ми через кожні півгодини зможемо виїхати в місто і також ж повернутися додому.
За графіком о 9:51 на зупинку заїжджає тролейбус. Пасажири поспішають зайняти вільні місця. Пані Валентина їде на ринок. Серед переваг нового для деснянців транспорту жінка особливо відзначає зручність маршруту.
Було дуже важко добиратися, а зараз новий маршрут Вишенька. Від нас нічого не їде на Вишеньку. Ну і ціна дешевше, ніж маршрутка і тридцятка.
Порівняно з маршрутним таксі та автобусом, ціна на проїзд в тролейбусі дешевша у середньому на 4 гривні. Зараз за маршрутом курсують два тролейбуси з інтервалом руху до 1 години.
Це новий рухомий склад, це новий тролейбус, да, це тролейбуси, які зібрані в нас в місті Вінниці, вони є інклюзивні, вони є в низькополі. Плюс, скажімо, плюс по даному маршруту є те, що він є безпересадковий, мешканці можуть сміливо, ну, без проблем пересуватися з Десни в напрямку центра міста, а також Вишеньки.
Протягом дня по буднях маршрутом Десна-Водоканал Вишенька тролейбус курсуватиме 8 разів. Перший виїзд о 7:45, найпізніший о 18:50. У вихідні дні графік відрізнятиметься, а значних змін може зазнати з 1 вересня, коли розпочнеться навчальний рік.
Наші дітки всі навчаються в ліцеях, які більшість розташовані по вулиці Київській. А тому, щоб збільшити, так як зараз не ходить шкільний автобус, не працює, то більшість нам потрібно, щоб дітки зручно доїздили в школу.
У перший день руху тролейбусів маршрутом під номером 22 скористалися більше тисячі людей. Ілля Іскра, Олег Літвінцев. Новини за день. Телеканал ВІТА.
Цьогоріч Вінниця вчергове стала беззаперечним лідером в оцінці доступності міста для людей з інвалідністю. І важливу роль у цьому відіграє саме інклюзивність громадського транспорту. Про комфортність, розвиток та виклики, які зараз постали перед містом та його транспортною інфраструктурою, ми поговоримо з директором департаменту транспорту та міської мобільності Андрієм Сорокіним. Пане Андрію, вітаю вас.
Доброго дня.
Отож, інклюзивні низькопідлогові тролейбуси Вінлайн. Скільки їх курсує на маршрутах міста і скільки з них мають автономний хід?
Ну, безпосередньо зараз силами підприємства «Вінницька транспортна компанія» зібрано 31 одиниця тролейбусів «Вінлайн». З них безпосередньо 22 з автономним ходом, 9 без автономного ходу. Ну і, власне, цей автономний хід дає можливість забезпечити транспортними послугами ті віддалені райони міста, які не забезпечені контактною мережею.
Якщо ми говоримо про інклюзію, це ж не лише низька підлога. Які умови загалом створені?
Звісно, ми говоримо цілком для доступність для людей з інвалідністю. Якщо це доступність, то це мається на увазі і окреме місце в громадському транспорті для маломобільних людей, для людей з інвалідністю. Це, якщо ми говоримо про людей з порушенням зору, слуху, це оголошення зупинок, це інформаційна система як ззовні, так і всередині транспорту, яка говорить про зупинку, яка наступна зупинка. Тобто це, ну, і також кнопки виклику водія, якщо це є необхідним. Тобто це комплекс заходів, які, власне, і говорить про інклюзивність громадського транспорту.
Якщо говорити про заміну зношених ділянок колій, яка зараз ситуація, власне, коли проводити роботи, якщо говоримо про трамваї?
Переважно, звісно, щоб ніяким чином не перешкоджати руху громадського транспорту, ми переважно проводимо ці роботи в вечірній чи нічний час. На сьогоднішній день у нас тривають роботи по заміні трамвайних колій на проспекті Коцюбинського на ділянці від вулиці Бевза до площі Героїв Чорнобиля. Також планують і на під'їзді до центрального мосту робити ці ремонтні роботи. Це загалом задля того, щоб забезпечувати, по-перше, стабільні пасажирські перевезення, безпечні перевезення. Власне, це все, в тому числі і транспортна інфраструктура, яка дає змогу все це робити.
Пасажири відчувають, що це нові колії. От як це відобразиться?
Ну, власне, комплексно, то це взагалом про те, що транспортні засоби можуть безпечно і якісно перевозити пасажирів. Безпосередньо для пасажира, звісно, що тут ми можемо говорити, що це менше шуму, менше вібрацій на цих відремонтованих ділянках колій. Це безпосередньо про відчуття пасажира всередині транспорту.
В місті загалом сотні одиниць електротранспорту. Та в зв'язку з перебоями світла громада має мати альтернативу. В планах закупити автобуси на газу?
Звісно, в тому числі максимально використовувати і наявний автопарк, і наявний автопарк і приватних перевізників. Ми маємо розуміти, що має бути чітка і зрозуміла альтернатива у разі відсутності електроенергії, у разі безпосередньо зупинки електротранспорту. І на доручення міського голови нам було опрацьовані різні сценарії і варіанти, власне, дій щодо забезпечення транспорту, якщо ми говоримо про короткострокові відключення, якщо ми говоримо про довгострокові відключення. І, власне, ключовим тут є саме автотранспорт. Якщо говорити про газові автобуси, то це в тому числі, окрім цього, ще і екологічна складова, і зменшення кількості дизельних на користь більш екологічного транспорту.
Як себе показали німецькі автобуси на маршрутах? Де курсують?
На сьогоднішній день всі три автобуса які ми отримали завдячуючи нашому місту, партнеру Мюнстеру, здійснюють перевезення пасажирів на 21-му маршруті. Це Барське шосе, педучилище. Ну, власне, на сьогоднішній день вони себе показують достатньо гарно в плані технічному, в плані безпосередньо комфорту перевезення.
На чотирьох перехрестях змінили фази роботи світлофорів, які регулюють рух трамваїв. Це має пришвидшити проїзд транспорту і додати комфортності. Які вже є результати?
На сьогоднішній день ми вже можемо з впевненістю говорити, що на ділянці між вулицями Миколи Ващука і Ринок Урожай, це перехрестя Пирогова, Келецька і Скалецького, безпосередньо швидкість руху трамваїв зросла близько на 1 кілометр. Час оборотного рейсу зменшився близько 5 хвилин. Тобто це, ну, власне, незначні, невеликі глобально цифри, але, власне, саме для руху, швидкості руху трамвая це суттєво. Але це тільки один з заходів, які ми будемо далі продовжувати запроваджувати, в тому числі і в рамках нашого спільного проекту з містом-побратимом Карлсруе.
І щодо цюрихських трамваїв, чи всі вже курсують?
Ні, не всі. Зараз з 35 отриманих 20 перебувають безпосередньо на лініях і перевозять пасажирів, але тут варто також зауважити, що вони не всі призначені для руху в мережі, тобто і якась частина з них була передбачена, власне, нашими партнерами як донори, тобто запчастини для тих, які перевозять пасажирів.
Дякую вам за цікаву та змістовну розмову.
Дякую вам за запрошення.
Нашим глядачам нагадаємо, про сьогодення та майбутній розвиток муніципального транспорту міста говорили з директором департаменту транспорту та міської мобільності Андрієм Сорокіним. Далі ще багато цікавого, тож не перемикайте. Далі у випуску. До уваги дослідникам генеалогії. Американська компанія допоможе Вінницькому обласному архіву оцифрувати мільйони документів. Тепловий удар, опіки шкіри та перегрів організму. Якої біди може наробити палюче сонце та як захиститись. Морська тематика для заспокоєння та розвантаження. Для дітей-переселенців влаштували творчий майстер-клас. З паперу в електронний вигляд. Оцифрування – поширений спосіб збереження інформації в усьому світі. За допомогою сканера у Державному архіві Вінницької області планують оцифрувати понад 2 мільйони сторінок документів з понад 38 тисяч справ та 88 фондів. Угода про масове цифрування укладена з американською некомерційною генеалогічною організацією Family Search International.
За моєю спиною ви бачите десятки тисяч справ, що лежать на полицях Державного архіву Вінницької області. Саме тут зберігається багаторічна історія нашого регіону. Питання оцифровування стояло гостро вже давно. Та від початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну воно стало просто таки критичним. Знищувати та вивозити історичні документи з українських архівів Росія почала ще з 2014 року. І це лише цього століття. Першими постраждали архіви у Донецькій та Луганській областях, а також Автономній Республіці Крим. З 2022-го росіяни ще більше посилили атаки. У березні того року внаслідок влучання двома ракетами у будівлю управління СБУ у Чернігівській області згоріло 13 тисяч архівних справ на репресованих осіб. А також влітку та восени 22-го з Державного архіву Херсонської області Росія викрала майже усі документи та архівні матеріали.
Для нас трагедія сталася, це вже наприкінці, з 30 жовтня вони масово почали вивозити документи. Це тривало близько до 5 листопада. Вони спочатку працювали в цьому корпусі, якщо це можна так сказати, не знаю, як грабували правильніше, дізналися і люди бачили, що тут стоять фури.
У Державному архіві Вінницької області нині зберігаються близько 1,5 мільйона справ. З них самотужки оцифрувати працівники архіву змогли усього 2%. Виконати більший об'єм роботи не дозволяє технічне забезпечення. Суттєво допомогти зможе американська компанія Family Search International. Оцифруванням архівних матеріалів вона займається у багатьох країнах світу. І лише в Україні співпрацює вже понад 27 архівами.
Наша задача як архіву – це забезпечити їх достатньою кількістю справ, розшити, готових до оцифрування. Вони будуть цифрувати, віддавати нам справи, ми їх знову будемо відносити в сховище, а через деякий час вони нам будуть на жорстких носіях надавати уже електронні копії, які будуть в нашій базі доступні для відвідувачів архіва і частково для онлайн-доступу.
У Вінницькому архіві працюватимуть двоє представників американської компанії. Та завдяки сучасному обладнанню усього за один день вони можуть зробити близько 4 тисяч скан-копій.
Співпраця дуже допоможе, тому що, на жаль, не вистачає ні персоналу, ні технічної змоги оцифровувати це все особисто. Я думаю, це буде допомога в 3-4 рази, ніж те, що ми змогли зробити власними силами. Хоча один час Вінницький архів займав одні з перших місць по оцифруванню.
У рамках співпраці з Family Search International планується на першому етапі оцифрувати 2 мільйони 801 тисячу 700 аркушів з понад 38 тисяч справ 88 фондів. Це метричні книги церков, костелів, рабинатів Подільської та Київської губерній, акти цивільного стану по населених пунктах Вінницької області, документи нотаріусів та нотаріальних установ. Робота з масового оцифрування у Держархіві Вінницької області розпочнеться з вересня. Ілля Іскра, Олег Літвінцев. Новини за день. Телеканал ВІТА.
Температура повітря плюс 30 стала звичним явищем для вінничан. Останніми тижнями регіон накрила аномальна спека, яка може бути небезпечною для здоров'я. Втім, палюче сонце не заважає вінничанам насолоджуватись літом, гуляти містом та навіть відпочивати на водоймах. Як захиститись від впливу ультрафіолету та зробити свій відпочинок безпечним, дізнавалась Світлана Ількова.
На дворі плюс 34 градуси, а на сонці усі 50. Бажаючи освіжитись у водоймах або позасмагати, заполонили міські пляжі. Втім, така спека несе загрозу для людського організму, про яку більшість навіть не здогадується. Аби зробити літній відпочинок безпечним, варто дотримуватись деяких правил. До прикладу, щоб захистити зір від ультрафіолетових променів, можна надягти окуляри. А щоб захистити шкіру, нанести сонцезахисний крем. Аномальна для Вінниччини спека не заважає містянам проводити вільний час на березі Південного Бугу. Більшість відпочиваючих знають про шкоду сонячного проміння, тож захищаються від нього.
Так, взяли з захистом 50 бризкалку і капелюшки. Допомагає, але ми ненадовго, щоб не згоріти, ми ненадовго прийшли.
Сонцезахисні обов'язково, особливо для дитини, тому що минулий раз буквально 20 хвилин були, попекли дитині плечики. Водички багато, щоб такий водний баланс був в організмі, щоб багато пити, холодної, перед цим морозильнику закинули.
Якщо на дворі спека, а позасмагати дуже хочеться, лікарі радять одягнути капелюшок, прихопити сонцезахисні окуляри, а до пляжу йти у легкому одязі. А ще наголошують, перебувати під палючим сонцем не варто в обідню пору.
Ранішнє загорання і пізнє загорання. Тобто оцей період від 12 годин до 4 годин, ну, категорично не можна. Ну, якщо ми йдемо по справах, якщо ми навіть в машині, SPF-захист, тобто крема, де написано SPF 50-100, однозначно мають бути.
Варто остерігатись палючого сонця і людям, які мають хронічні хвороби та приймають ліки.
Антибіотики, антидепресанти, сульфаніламіди, певні там ще групи кардіологічних препаратів.
Ці препарати є фототоксичними, тобто людина п'є препарат, і лікар попереджує, що не виходьте на яскраве сонце.
Якщо все ж отримали сонячні опіки, не варто займатися самолікуванням. Інколи крему може бути замало, тож краще звернутись до лікаря. Втім, сонячні промені агресивні не лише для шкіри, а й для організму в цілому. Від тривалого перебування на вулиці у спеку можна отримати тепловий чи сонячний удар або ж перегрів організму. Лікарі кажуть, найбільше в зоні ризику діти, люди похилого віку та ті, хто мають захворювання серцево-судинної та дихальної систем, аутоімунні чи онкологічні захворювання.
Перші симптоми – це може бути запаморочення, виникає гострий головний біль, іноді буває втрата свідомості. Також на початку виникає нудота, блювання, підвищення температури тіла.
Якщо ж відчули нездужання або помітили перші симптоми у тих, хто поруч, лікарі радять наступне.
Якщо людина без свідомості, тоді положити її на тверду поверхню та підняти ноги десь на 30-40 градусів і в цей час обтирати вологим рушником. Якщо людина в свідомості, обов'язково давати пити водичку кімнатної температури. Це не повинна бути вода з льодом і не гаряча, вона повинна бути кімнатної температури. І так само обтирати людину по можливості можна навіть в теплий душ.
Аби запобігти негативним наслідкам, потрібно дотримуватись базових рекомендацій спеціалістів, користуватись сонцезахисними засобами, пити достатньо води, щонайменше 1,5 літра, та за можливості вдень не перебувати під сонцем. Його промені можуть проникати навіть через автомобільне скло, тож варто завжди пам'ятати про захист. Світлана Ількова, Вадим Інжиєвський. Новини за день. Телеканал ВІТА.
Творчий майстер-клас для дітей. На базі інклюзивно-ресурсного центру влаштовують арт-терапевтичні заходи для переселенців. До створення панно на морську тематику доєднались 9 дітей разом із батьками. Чим корисні такі заходи, розкажемо у сюжеті.
Дев'ятирічна Емілія родом з Краматорська. Майже 3 роки тому разом із бабусею, братиком і сестричкою вимушено переїхали до Вінниці під час евакуації. Пізніше до них приїхала і мама, а от тато залишився вдома. Аби діти були в соціумі та краще адаптувались, бабуся запропонувала долучитись до творчого майстер-класу.
І в нас була риба з картоном. Ми вирізали кольори, а потім клеїли отак во. І прикрашали.
Шестирічний Данило прийшов разом із мамою. Сім'я теж приїхала з Донеччини. У Вінниці вже адаптувались та будують нове життя. Мама хлопчика вважає, що такі заходи дуже важливі для розвитку дітей.
Забрали його раніше трохи з садочку і вирішили піти. Я думаю, що це дуже цікаво для дитини. Він дуже любить все це вирізати. Ну, взагалі це спілкування, це щось нове, то Краще, щоб дитина щось відвідувала, ніж сидіти вдома.
9 дітей-переселенців віком від 5 до 15 років створювали власне пано на морську тематику. Такі майстер-класи допомагають дітям соціалізуватися та перезавантажитись.
Це корисно, ну, в першу чергу, тим, що вони відволічуться. Взагалі арт-терапевтичне заняття – це таке заняття розслабляюче. До того ж, вони повправляються в мілкій моториці, розвиватимуть мілку моторику, і вони зможуть виразити себе творчо.
До заходів долучилися не лише переселенці, а й вінничани. Працюють психологи як з дітьми, так і з батьками.
Психіка дітей сприймає реалії навіть не через те, що відбувається, через очі та призму батьків. І коли батьки психічно здорові, то коло них будуть і психічно здорові діти.
Організовують творчі заходи спеціалісти з інклюзивно-ресурсного центру регулярно. Діти-переселенці займались миловарінням, арт-терапією, виготовляли сувеніри. Також відвідали кількаденний табір за містом.
Мета проекту була саме от надати психологічну допомогу таким родинам, допомогти їм інтегруватися, ну, в нашій громаді от за допомогою надання комплексної психологічної допомоги і підтримки.
Проєкт працює ще з лютого та триватиме до кінця місяця. Доєднатися можуть всі бажаючі, як переселенці, так і вінничани. Діана Волошенюк, Світлана Рогозіна. Новини за день, телеканал ВІТА.
На цю мить у мене все. Оперативно наші новини оновлюються на сторінках у соцмережах. Тож слідкуйте за подіями міста із телеканалом ВІТА. А одразу після випуску міжнародний дайджест від моєї колеги Оксани Боржемської. Я ж кажу вам до зустрічі.